По-різному можна то все зробити, по-різному можна то все. Я побоявся, що, от, наприклад, так як Міша і той ще один наш власник третій, так як в них належить сімдесят п'ять відсотків, вони могли, ну, розмити мій фонд, там ще там щось і ще там щось. І тому от якраз, так як я казав, десять хвилин пройшло і підійшли до того, що я зрозумів, що вони мені не заплатять, по-перше, розмиють, по-друге, і, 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 і тому я зробив собі такий абсолютно висновок. І зру-, так як то починав Кузьма робити зі мною, і ми шукали, ми шукали, якого артиста взяти. Ну, а DZIDZIO, то, ну, Міша, він є талан-, дуже талановита людина, він є дуже крутий співак, питань нема. Актором він став вже протягом тих п'ять років теж дуже крутий. Ну, я це не заперечую, але так як людина, ну, бачите, як він поступив. Поступив, я, я не плачуся там за дуже і так далі. І тому я вирішив, е, е, так як Андрія нема, е, з яким ми і то все задумали, я вирішив е, свою долю, щоб не було якихось сперечань, щоб не було якогось чогось, просто подарувати Ольгі Михайлівні. Повністю свою долю, всі свої двадцять п'ять процентів, всі свої, все, що там входить і не входить і так далі. У мене є підтверджуючі документи. Хай вони мають справу з нею. Так як воно офіційно належить, ну, типу мені, а тепер Андрію, Андрія нема. І я віддаю то мамі. Мало на які потреби. Хай вони там думають тепер, там, може на пам'ятники, може там якісь там на прибирання, там якимсь там ще. Ну, тобто ті кошти вони потрібні. Я зрозумів, що того е, воно мені не світить, вони вперлись рогом, тобто по бізнесовому вони не поступили правильно в тому плані. І я так собі зрозумів, я так собі вирішив. Не треба мені ні тих п'ять мільйонів з двісті дві тисячі, нічого. І тепер е, маю всі документи для того, що Оля Михайлівна підписала, тетя Оля, е, дарчу. До того часу, поки щоб щось не було, я зробив генеральну довіреність на неї, тобто всі суди, кошти і так далі, і так далі належать від цього, від шістнадцятого там, травня їй. Тут є всі документи абсолютно. Ну і, звичайно, що я так як ще власник тої компанії, двадцять п'ять відсотків, я, звичайно, зроблю збори, де я їм то проголошу. Завірене генеральна довіреність на три роки, поки вони не встигнуть отой договір оприходувати, бо там ж не є так просто, там ж треба в статутний фонд то все внести і так далі. Підпис мій, підпис Ольги Михайлівни, тобто то є дарунок Андрію, а автоматично, ну, Андрія нема, значить мамі. А вона буде знати, що з тим розпорядитися. Ото на рахунок, що стосується отих п'ять мільйонів і так далі, і так далі. Тобто мені не в тому розходилося зовсім.
Звичайно, що я собі зробив паралельно, як Андрій ще сказав перед тим. Я кажу, Ле, Андрійко, ну ти ж розумієш, що ми з Дзідзя зробимо зірку, а потім він і тебе, і мене там, грубо скажучи, пошле. Він каже, Лесичок, не, пос-, не, не пошле, бо півроку максимум і так далі. Ну, то його була думка, але так воно і сталося. Фактично так воно і сталося. То логічно, напевно, не знаю. Тому та частка належить Андрію, так як його нема, то значить мамі. От і все. То, що стосується моїх тих грошей. Далі. Чому я, як власник, ну, просив якусь певну свою долю? Тому що е, перед DZIDZIO у мене був проект «Лесик сам». У мене взагалі дуже багато проєктів було. І до DZIDZIO, і до «Лесик сам». Там в мене була і нота, і група «Форти» моя, з якою я взагалі починав. І, е, до речі, Андрій теж був там один із перших вокалістів, де на Руту у вісімдесят дев'ятому році ми їхали разом. У мене дуже багато проєктів було. І так само той DZIDZIO, він ж був придуманий е, ще за часів, коли я вчився там в педагогічному інституті. У мене був такий колега Сітарський Іван. Хто в онлайні мене слухає і його знають дуже добре, він ще з Миколайчуком працював. От то він якраз починав пародувати, типу, голос старої людини, DZIDZIO, і воно було смішно, воно було прикольно, він міг говорити все, що хочеш, тобто все, що людина думає, він міг викидати, йому все прочалось, мається на увазі. І я собі подумав, а колись ми були дійсно, так як ми в інтерв'ю не одному говорили з Мішою на рибі, сиділи, він почав говорити дідом. Я кажу, слухай, а ну попробуй щось зроби, блін. А попробуй щось таке прикольне зроби, і причому на мою пісню, там календар Лесик сам, де написав теж Андрійко е, слова, я там заспівав, все, ми то зробили. Він поїхав, зробив, воно було дійсно прикольно. Далі пішов Мейсон. Далі Андрій каже, Лесик, зроби на старі фотографії, от з ним попробуй тим голосом, може, може піде. Ми зробили, йому то сподобалось, от воно разом і пішло. То був приблизно дві тисячі дев'ятий рік. І з дві тисячі дев'ятого року Андрійко взявся за нас дуже так по-серйозному. Ми почали приїжджати сюди до нього все частіше і частіше. Спочатку він там Мішу сприймав, не сприймав, ну але то вже таке. Міша був зі мною, то все було в порядку. І він записали ми спочатку, значить, старі фотографії, ну і нічого було з бородою. Потім десь дві тисячі десятий рік то була нова хвиля. Він каже, давайте я вас попробую штовхнути там на нову хвилю, але треба написати якусь там пісню, зняти кліп і так далі. Виникла пісня «Я чи кохам», одна із тих. Ну, фактично, то Відсотків дев'яносто вона моя, бо то взагалі особисто моя пісня. І ми, і він зробив, придумав Sex Shop Boys, так якби наподобі Pet Shop Boys, всесвітньо відома група. А то Sex Shop Boys, ну, типу, щоб то все-таки Україна, треба, щоб народу зайшло. Ми поїхали, ми там, ну, не виграли ні перше, ні друге місце, але там компанія Life нам присудила кращій групі, як краща група, краща пісня. Ми, нас нагородила поїздкою в любу країну світу, на будь-який концерт, що ми хочемо. Ми з Мішою поїхали на Бон Джові, Швейцарію. Тобто воно все йшло. Потім Кузьма каже: Лесик, ти знаєш, що ну, таких модних є багато, там таких, таких, сяких. Все-таки борода, то є класно, давай все-таки вертаємося до бороди. І ми знову вернулися до ідеї DZIDZIO. Вернулися до ідеї DZIDZIO. Ми поїхали в Ялту на одне, на один корпоратив. То якраз там, де третя наша людина, там, де і появився наш е, третій власник. Ми зіграли там на день народження, все було класно, все було гарно і так далі. І людина нам запропонувала спів, певну співпрацю. От десь, десь ми і пішли на неї. Зразу Андрійко просьок то все. Каже, Лесюнько, він так називав мене все життя. Е, давай я зроблю пісняру, каже, от з Ялти. От давай Ялту, давай Ялту придумай і так далі. Де його повні слова, пісня і так далі. Він написав нам пісню. То одна, я так рахую, із перших хітів взагалі в творчій, в творчій кар'єрі DZIDZIO. Ото була якраз Ялта, напевно, ми і заявились так. От вона і пішла, от вона і ми зняли кліп, ми його розповсюдили, і вона стрельнула. Ну і далі пішло там гопа-гопа. Тобто Андрійко вже знав, він більше бізнес, бізнесмен був, шоу-бізнесмен, ніж я, хоча я там так само вже давно в тому бізнесі. І воно пішло, покотилося. Далі ми, звичайно, розійшлися з Андрієм в плані тому, що ну не може бути два артисти, там, типу, він, він ніколи не був продюсером когось, там, щось там, якось там, ну, поющі труси, то, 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 звичайно, там була його ідея, там вони вже з Бабешком, ну я тих всіх нюансів не знаю до кінця, знаю, що він пісні писав, слова, воно десь теж там фігурувало. Ну, а з DZIDZIO він все-таки каже: Лесик, ну, я не можу думати і про вас, і про себе одночасно.